Говорять фанати київського «Динамо». Сьогодні ми пропонуємо вам ексклюзивні новини про нашого голландського легіонера Джастіна Лоенвейка. Нещодавно ми зіткнулися з поворотами в його траєкторії під час оренди в бельгійському Андерлехті. Давайте дізнаємося, що сталося і які плани на майбутнє Лоенвейка. На жаль, оренда Лоенвейка в Андерлехт пройшла не так, як усі очікували. Нідерландський хавбек провів невеликий період. Зігравши лише три матчі, загалом провівши на полі тридцять дев'ять хвилин, його викликали замість травмованого Ярі Вершерена, але, на жаль, він не зміг максимально використати свій шанс через погану форму та особисті травми. Незважаючи на труднощі, які виникли в цей період, про повернення Лоенвейка в «Динамо» наразі не йдеться. Дивно, але кілька джерел вказують, що навіть після непереконливих виступів в послугах Лоенвейка зацікавлені кілька європейських клубів. Гравець і його агент готові почати переговори про багатообіцяюче майбутнє Джастіна. Історія Лоенвейка – це американські гірки викликів і можливостей. Хоча в Андерлехті все пішло не так, як планувалося, майбутнє відкриває нові можливості. Ми будемо уважні, щоб повідомити вам більше про поточні переговори та про те, куди доля заведе нашого талановитого легіонера, шанувальники. Залишайте свої коментарі нижче, висловлюючи свою підтримку Лоенвейку та свої очікування щодо наступного розділу його кар'єри. Слідкуйте за новинами ексклюзивного «Динамо Київ». До наступного разу, шанувальники!